Розробники випустили чергове оновлення гри. Знову зміни в предметах, і на цей раз навіть зачепило емблеми. Розробники цього разу змінили 18 героїв. Ну і звісно не забули і про подаруночок у вигляді нового героя, про якого ми будемо говорити у наступних відео. Тож, якщо ви хочете огляд на нового героя, обов'язково підписалися, дзвіночок натиснули і очікуйте нове відео про нового героя. До речі, її звати Калія. Ну і з новим сезоном вас. Я вас вітаю. Це огляд на оновлення гри. Ми починаємо. А перед тим як ми почнемо, я б хотів, щоб ви звернули увагу на канал MLBB Ukraine. Канал зараз тільки-но починає своє життя, як і новий герой Калія. Я вас прошу підтримати підпискою цей канал і передавайте йому вітання від мене в коментарях. Ви знаєте, що в Ютубі дуже мало україномовних каналів по моблі, тож розвиваємо український Ютуб разом, не ігноруємо своїх. Вам не складно, а молодому каналу буде приємно. Дякую вам. Посилання в описі під відео. А почнемо, як завжди, зі слів розробників. Цитую: в цьому оновленні ми внесли зміни деяких сильних героїв рейтингового режиму, наче як є якісь окремі герої іншого режиму. Покращили героїв для роуму, яких рідко використовували. Також ми змінили деякі менш популярні таланти в надії, що герої будуть вибирати їх частіше. Муни, в цю гру грають люди, гравці, а не герої. Ну і нам побажали удачі в підвищенні свого рангу. Як це мило. Ну що ж, тепер подивимось, що ж тут наміняли. А наміняли тут не те, щоб багато, але зміни дійсно є. Про все по порядку. Почнемо ми з емблем. І перша емблема, яка потерпіла змін, це перк емблеми вбивці під назвою Бенкет вбивці. Змінили умову спрацювання. Раніше ефект перку спрацьовував після вбивства ворожого героя, а зараз буде спрацьовувати після нанесення шкоди по ворожому герої, у якому менше 30% ОЗ. І тепер цей перк буде уходити на КД на 30 секунд. Але якщо володар перку вбиває ворожого героя, то КД буде скинуто. Перк звичайної емблеми. Тимчасовий уряд. Перку додали новий ефект. Якщо ви здійснюєте вбивство або асист, то час дії перку буде продовжений на 2 секунди. Перк емблеми підтримки. Фокус мітка. Раніше перк збільшував шкоду союзникам по ворожому герою, а зараз перк не тільки збільшує шкоду, але ще й збільшує швидкість пересування союзним героям.
Перк емблеми підтримки «Друге дихання». Перк надавав скорочення перезарядки спела на 15%, а тепер буде надавати 12%. Але за кожне вбивство чи асист буде надаватися додатковий 1% до скорочення перезарядки. І можна зібрати до 8 зарядів за гру. Це означає, що при повних зарядах скорочення перезарядки бойового спела буде 20%. А це не фігові такі показники. Перк емблеми танка «Стійкість». Раніше, коли ОЗ володаря перку падали нижче 50%, фізичний та магічний захист збільшувались на 15 одиниць. А тепер при тих же умовах володар просто буде отримувати на 5% менше шкоди. Да. Перк емблеми бійця «Надійність». Раніше фіз та маг захист надавався на 6 одиниць, а тепер буде на 8 одиниць. А перку емблеми мага натхнення наділили новим ефектом, котрий буде швидше відновлювати ману на 2 одиниці. З емблемами все. Тепер про предмети. У грі зробили зміни аж у двох предметів – вітер природи і золотий зорепад. Першому збільшили перезарядку антифіза. Раніше було 70 секунд, а тепер це буде 90 секунд. Розробники вирішили, що стрільці занадто часто використовують цей ефект. А золотому зорепаду або метеору, як хтось любить мене поправляти в коментах, просто збільшили вартість предмету. Предмет сам по собі залишився таким же, як і був. Тепер про зміни поля бою. Тепер вежа Т1 при активації свого захисту буде відкидувати ворожих кріпів та героїв, а у лорда буде імунітет на це діло. Також розробники підкоригували лінію золота. Чомусь вони вирішили, що голдлайнери занадто швидко отримують фарм, і тому варто фарм лінії золота скоротити на 20%. Але це ще не все. Лісний крабік біля лінії золота, який надає додаткове золото, тепер буде надавати менше цього золота. Раніше він надавав 35% додаткового золота, а тепер буде надавати 30%. І, як на мене, це удар нижче пояса голдерам. Ну що, хто ще буде рватися грати на голді? А все, нічого було займати такі величезні черги, щоб пограти на стрільцях. І йдіть вчіться грати на інших ролях, а то попривикали грати на своїх міях та лейлах. Також відбулися зміни і на лорді. Тепер, якщо матч затягнеться на 18 хвилин, інтервал відродження лорда буде зменшений на півхвилини. Ну і також змінили еволюцію лорда. Лорд еволюціонувати буде лише на 18-й хвилині. Еволюцію на 12-й хвилині було видалено. Ну і непосилений лорд тепер також може здійснювати ривки. Тобто, по суті, початковий лорд став таким самим лордом, як був на 12-й хвилині. А це означає, що ігри у цій грі будуть закінчуватися ще швидше. Тепер реально та команда, яка збере усі черепахи і збере першого лорда, буде мати найкращі шанси на перемогу. Ігри до 18-ї хвилини будуть затягуватись хіба що на епіках та легендах. На міфах і вище ігри будуть закінчуватись до 10-ї хвилини. І на хіба там було в минулому Патчі нам розповідати про те, що команда, яка слабша у грі, не може протистояти початковому лорду. По-моєму, це вже нікого не хвилює. Ну, мунів так точно. Тепер ми переходимо до змін героїв. У грі потерпіли змін аж 18 героїв, і зараз ми з вами будемо дивитися, що ж розробники там назмінювали і чи дійсно ці зміни варті того, чи як завжди все плохо. Перший герой, який потерпів змін, це Ханзо. Так, отак от зразу. На першій навичці Ханзо по об'єктам буде наносити стільки ж шкоди, як і по ворожим героям. Також перша навичка буде відновлювати від 10 до 20% від максимального показника ОЗ героя. І КД навички зменшується на 50%, якщо ціллю навички буде лорд, черепаха або ворожий герой. О! А це непогано. Те, що я і говорив, що Ханзо варто збільшити виживання. Але от розробники вирішили зменшити життя тіні. Тому під час ульти на першій здібності відновлення ОЗ буде не 30%, а всього 20%. А ось це не дуже добре. Тінь Ханзо вбити і так не складно, а тепер буде ще простіше. На другу навичку під час ульти додали новий ефект, який відновлює 20 одиниць енергії при влучанні по ворожому герою. Але при цьому затрати енергії збільшили. Раніше було 12,5 енергії в секунду, а зараз це буде 17 енергії в секунду. Також змінили швидкість пересування тіні. Якщо бонус пересування під час ульти був 35%, то зараз це 50%. Але протягом 2 секунд після застосування ульти швидкість пересування тіні впаде аж до 15%. При цьому перезарядка ультімейту була 24-18 секунд, а стала 24-12 секунд. Мелісі вирішили послабити швидкість пересування. <laughs> Ну все, тепер на Мелісу чоботи доведеться таки збирати. Я не знаю, хто придумав на неї не збирати чоботи, але Меліса без чобіт – це таке собі рішення. Це ж не Ван-Ван. Ну, тепер вже розробники вирішили покінчити з цим. І як на мене, це даремно. Ну, не хотіли деякі гравці на нею збирати чоботи, хай би й надалі не збирали. Це вибір кожного. Ну, хтось любить 3 години пересуватися по арені. Але Мелісі також послабили другу навичку, але зменшили її перезарядку в пізній грі. Не знаю, якось муни зовсім жорстко обійшлися з героєм. Фаші додали на першу навичку можливість викривати положення ворогів при влучанні. Подумали розробники, що у багатьох героїв є можливість викривати положення ворогів, а у Фаші нема. Фаша що? Саме лисий чи що? Також, чим вище рівень ульти Фаші, тим швидше буде перезаряджуватись її пасивка. Була збільшена швидкість пересування під час перевтілення у пташку зі 135% до 150%.
Броуді просто зменшили час анімації на навичках. Нова мета. Лукаса посилюють. Шкода на ульті була 250-750 плюс 100%, а стала 450 1100 плюс 155%. Але при цьому видалили шкоду від хвиль. І це посилення героя видають як забалансування героя. М-да. Лукаса не те, що не припинять банити, його закриють на сотні замків. Не бачити герой рейтингових змагань. Був герой у бані, розробники чомусь вирішили його ще далі засунути в бани. Поглибше. І правильно, туди його. Жусінь посилюють, а якщо точніше, то балансують. Герою збільшили базовий показник ОЗ. Збалансували пасивну здібність, зменшивши кількість зарядів, але збільшивши регенерацію мани за заряд. І що найголовніше, герою збільшили шкоду на другій. Було 270 645 плюс 150%, а стало 300 800 плюс 150%. Але при цьому збільшили витрати мани на навичці. І як на мене, то це непогано. Я навіть задумуюсь пограти на Жусінь. Мені здається, вона зараз стане дійсно корисним героєм, а не те, що було до цього. Про тестю героя розповім вам. ДЖОНСОНА теж вирішили посилити. Герою збільшили шкоду на другій навичці, але видалили два ефекта. Один надавав додаткову шкоду по лісним кріпам, а інший збільшував шкоду за удар. На заміну їх додали один новий ефект. Тепер кожен удар зменшує магічний захист цілі на 10%, і цей ефект складається до 3 разів і продовжується 2 секунди. Ба більше, бафнули вже існуючий ефект на другій навичці. Раніше ціль під дією навички сповільнювалась на 20% на пів секунди, а тепер буде сповільнюватись на 10%, але вже на 2 секунди, і цей ефект буде стакатись до 3 разів. Тобто Джонсон зможе сповільнювати ціль на 30% і зменшувати магічний захист на 30%. Ой-ой-ой, щось мені здається, у ДЖОНСОНА наступна зупиночка бани. А вам так не здається? А Каю посилили ульту. Шкоду на ульті зменшили від 200 450 плюс 100% до 100 200 плюс 50%. Але якщо раніше послідуючі удари наносили лише пів сили, то зараз всі удари наносять повну силу. А, ну і перезарядку навички зменшили. Ну ви зрозуміли, це посилення. Ага. Беатріс таки вирішили послабити базові атаки, але зменшили перезарядку на ульті. На хіба? Чорт його зна. А от Наталію посилили. Ну як посилили? Просто зменшили перезарядку на ульті і на першій навичці в лейтгеймі. Хаябусу нарешті таки послабили. Якщо на ульті бонус до шкоди від удару був 60% додаткової шкоди, то зараз це 50%. Але додаткова шкода була 45-85 плюс 20%, а стала 70-140 плюс 40%. Ви там чого? Бахнули зовсім? Муни так послабили Хаябусу, що аж посилили.
Мда, сиди, синку, в бані, бачу, що імба. Бадангу зменшили дальність на першій здібності, але збільшили швидкість ривку на другій, при цьому зменшивши її дистанцію. Перезарядка другої навички була 9-7 секунд, а стала 9 секунд на всіх рівнях. Мінотавру просто збільшили дистанцію ривку на першій. А от Чіпу дали можливість телепортуватися в будь-яку точку арени на четвертій навичці, якщо герой знаходиться не в бою. Йокала мене. Ейдорі просто зменшили витрати мани на навичках, а Джуліану змінили клас. Раніше він був боєць-маг, а зараз буде боєць-вбивця.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Мії вирішили послабити пасивку. Раніше бонус до атаки був 30%, а зараз 20%. Правильно, туди її. І останній герой на сьогодні — це Аргус. Аргус змінили ефект лікування на ульті. Якщо раніше тільки шкода по героям перетворювалась в ОЗ, то зараз навіть враховується шкода по кріпам. Ну, це мега посилення героя. От-от заграє. Ні. Ось такі зміни у грі відбулися. Враження, ну, краще, ніж минуле оновлення, але все одно неприємний післясмак залишився. Звісно, я вам повинен розказати про мету березня місяця. Але зараз вийшло оновлення, почався тільки новий сезон, вийшов новий герой, тож мета ще не сформувалася. Треба хоча б тиждень почекати. Сформується мета, і я вам обов'язково про неї розкажу. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.